В погляді матері завжди ніжність, любов, щирість та щедрість.
А в часи війни тривога за тих, кому вона дарувала життя.
Сьогодні ми хочемо висловити свою вдячність усім матерям героїв.
Герої, які захищають нас сьогодні.
Герої, які віддали власне життя за наше майбутнє та тримають наше небо.
Ви виховали справжніх воїнів світла.
Воїнів добра.
Сильних.
Сміливих.
Мужніх.
Незламних.
Я дочекаюсь тебе, любий сину, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя.
Низький уклін вам, матері героїв.
Найзаповітніша мрія кожної матері наших захисників, щоб повернулись додому.
Ти повернешся, ми знаємо, віримо й вірно чекаєм. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе. Ти повернешся, ми знаємо, віримо й вірно чекаєм. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе.
І хай Шевченкові слова стануть пророчі.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.